Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка. Прийшло аж 4 посилки. І всі зараз будемо розпаковувати. От. Мабуть, почнемо з найбільшої. Так, це нам прийшов черпак або кохля. Така в формі динозаврика. <clears throat> Ну, насправді вона така дуже маленька. І на фото на сайті вона здавалась трошки більшою. Я вже раніше замовляв друшляк від цього виробника. От він для порівняння, от, <laughs> наскільки він відрізняється по розміру. От, бачите, така маленька. Хоча пластмаса така гнучка, але досить пристойна. Всередині гладеньке, а зовні такого матове таке. От. От тут навіть намальовано, як воно буде виглядати в кастрюлі. Такий лохнеське чудовище собі виглядає. Так. Далі у нас буде повітряні кульки. Повітряні кульки. Зараз подивимося. Ну, насправді, чому я замовляв повітряні кульки в Китаї? Тому що вони там вийшли дуже дешево. Реально, <laughs> буквально пару центів. Це така от цифра 1. Трошки не дуже добре видно, маленька відстань, але от. І кольорові кульки. Не знаю. Трошки мають легкий запах, але от, ви бачите, їх тут дуже багато. Насправді, вся ця купа кульок, вона коштувала дуже дешево. От є в формі сердечок декілька штук, є такі перламутрові, є звичайні кольори. От. А коштувало воно тому так дешево, що Aliexpress зараз дуже розкручує свій додаток для смартфонів. І вони там роблять дуже вигідні пропозиції, дарують купони за те, що ви заходите кожного дня в додаток і там збираєте бонус. Ті бонуси потім можна обмінювати на знижки.
Так, наступне це є така ґумка на волосся. Така в формі троянди, такої синьої, темно-синьої. От. Досить непогано, зважаючи на її ціну. Ще й написали handmade. От. Посилання я залишу, але зважайте, що це куплено через бонусну програму, тому ціни можуть відрізнятися від тих, за які купляв я. Так. І останнє, що нам прийшло, також дитячі. Ну, може не дитячі, та дитячі, зрештою. Заколки. От. Такі тіари. Дві таких штучки. От. І ще щось продавець вклав. Таке якесь побажання. От. Стосовно додатку до смартфона. Заходимо на Aliexpress і так, не дуже добре видно. От тут є такий жовтий кружечок Coins and Coupons. <clears throat> Кожного дня слід заходити в цей розділ і збирати на оця копійка світиться жовтим кольором. Коли вона жовтим кольором світиться, її можна збирати. Тут світиться кількість вже набраних балів. І можна ці. Також можна вигравати ці копійки в грі. От вартість одного заходу 5 копійок. Таких 10 разів можна за день зробити розіграшів. Ну, на даний час там трошки все прикручено і дуже рідко виходить, що ви щось виграєте. Але, в принципі, можна старатися. І пізніше можна обмінювати ці копійки на купони на знижку. От бачите, тут є купон на знижку 1 долар, який коштує 50 таких монеток, на 2 долари. Ну, от, є і більші. В додатку є різні категорії: безпека, В цьому розділі нічого немає. Ручні інструменти, активний відпочинок, домашній дизайн і так далі. В кожному розділі, вони в принципі всі є в першому розділі представлені, але для зручності їх поділили ще на різні розділи. В кожного можуть бути різні розділи в залежності від того, що він шукає на сайті через додаток. От. І такі можна мати приємні бонуси. От. Всі посилання на весь товар я залишу під відео. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього вам найкращого.